З мого одинадцятирічного досвіду роботи з підприємцями я зібрав п'ять найпопулярніших причин, які заважають зростати у бізнесі та доході. Перше, немає ясності, що саме робити у моїй конкретній ситуації, куди рухатись і які першочергові дії потрібні. Друге, немає часу на розвиток. Постійно у операційних задачах, працюю як спеціаліст у своєму бізнесі, а насправді не вмію делегувати. Третє, не вистачає знань та досвіду у маркетингу та продажах, тому не виходить системно залучати клієнтів та збільшувати продажі. Четверте, страх, що не вийде, що даремно витрачу час та гроші, тому постійно відкладаю і боюся робити нові дії. П'яте, зона комфорту. Начебто і хочу йти до нових цілей, виходити на новий рівень і бла-бла-бла, але насправді мені і так добре, і тому докладати нових зусиль не буду. Що з цього впізнали у себе? Якщо ти підприємець і хочеш зростати у бізнесі та доході, підпишись. Ще більше корисних відео на моїй сторінці.